До речі, знищення цієї зброї, яка Америці не коштувала практично нічого, зробила найбільшу інвестицію за всі роки існування цієї держави в її безпеку. Ніхто безпеку Сполучених Штатів більше в світі не забезпечував, крім України. По нашим оцінкам воєнної розвідки середини 90-х років, якщо б Сполучені Штати мали утримувати весь арсенал своєї протиракетної оборони, вдосконалювати її, інвестувати в НІОКРи, підтримувати зброю відповідної помсти на завдання ядерного удару, це коштувало б Америці за 20 років, це калькуляції в тих часах, приблизно 2,5 трильйони доларів. Можете уявити, що це таке. А знищення якраз нами зброї, воно дало можливість Сполученим Штатам і президентство Клінтона, воно дало можливість їм в перший раз за історію Сполучених Штатів мати профіцит державного бюджету Сполучених Штатів. Відбулася подія в 93-му році. Приїхав з візитом перший міністр оборони Морозов. Пенсильванія-авеню вся в прапорах американських і українських. Для нього вистроїли, почесна варта була в формі 18 століття. Підійшов це помічник, один з помічників міністрів оборони Сполучених Штатів, американець українського походження. Він підійшов трошки збуджений такий, каже: пане Ігоре, ви знаєте, що мені зараз таксист сказав? Я кажу: а що? Він каже: ми під'їхали, я розраховуюсь. Він на прапор показує, а що це за прапор? А той, я каже, так гордо каже, це український прапор. А, і коли він мені, каже, здачу дає, каже, я чув, я читав, це у них вони ядерну зброю віддають, да? Ну от запам'ятайте мої слова. Зброю віддадуть, їх тут приймати не будуть.